Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю: на що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік взяв і кинув у город свій. І воно вигналось і стало великим кущем, і птаство небесне гніздиться у його гілляках. І знову промовив: до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, яку жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Хтось сказав до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: намагайтеся війти через тісні двері. Багато, бо кажу вам, шукатимуть війти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, ви ж останетесь на дворі, і почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: не знаю вас, звідкіль ви. Тоді ви почнете казати: ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу вам, не знаю вас, звідкіль ви. Геть від мене всі ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, самих же себе викинути геть. Прийдуть тоді зі сходу і зі заходу, з півночі і з півдня, і восядуть на бенкеті в Царстві Божім. Розважання. На що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне. Гірчичне, гірчичне зерно дуже мале, ще менше, ніж зерно маку, але в нього, але з нього виростає велике дерево. З малого велике. Дуже часто ми носимо в собі відчуття своєї малості. Часто саме тому хочемо щось у житті здобути, чогось досягти, кимось стати, щоб ту свою малість подолати. Але ніхто і ніщо, ні матеріальні речі, ні посади, ні статус у суспільстві не, не позбавлять нас того відчуття малості. Адже цю малість може заповнити лише Бог. Саме великий Бог дає людині силу вирости великою. До прикладу, погляньмо на святих. Вони були звичайними людьми, такими як ми, мали свої пристрасті, недоліки, помилки.
Але вони дозволяли Богові займати щораз більше місця в собі, і тоді щораз більше росла їхня велич. Ми так і співаємо: «Дивний Бог у святих своїх, великий Бог у святих своїх». Апостол Павло каже: «Бо вже не живу я, а живе в мені Христос». Про це перебування Бога в собі Іоанн Предтеча каже: «Мені треба маліти, а йому рости». Дозволяймо Богові рости в нас, не біймося, як писав наш патріарх Йосиф, прагнути великих речей і мати великі бажання. Досягнути чогось великого можна лише прагнучи того. Владика Венедикт Алексійчук.
Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже він Господеві: Ти заступник мій і пристановище моє, Бог мій, покладатиму надію на нього, бо він визволить тебе від сіті ловецької і від слова напасливого, плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії, бронею оточить тебе істина його, не убоїшся страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного. Упаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, та до тебе не наблизиться, очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників видітимеш, бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє, не прийде до тебе злеє, і слабість до оселі твоєї не наблизиться, бо ангелам своїм він звелить про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб не спотикнувся ти об камінь ногу твою, на Гаспида й Василиска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взиватиме він до мене, і я вислухаю його, з ним я буду в журбі, я визволю його і прославлю його, довготою днів обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь оборонець життя мого, кого злякаюся. Коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої й вороги мої, то знемоглися вони і впали.
Як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє, як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного просив я у Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його, бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місті оселі своєї, на скелю підніс мене, і ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх, і обійшов і приніс в оселі його жертву виклику. Буду славити і оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене і вислухай мене. Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи. Не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого. Будь помічником моїм, не покинь мене і не погорди мною, Боже Спасителю мій, бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в путі Твоїй, і наведи мене на стежку просту задля ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливі, і клевету сказала неправда самій собі. Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, бодрися, нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.